Довговухе зайченя рано на світанні взиму двері зачиня, відчиня весняні. За зимовими сніги, холод, хуга навкруги, а з весняних навпрошки мчать до зайчика струмки. Подумайте і скажіть, про кого вірш? Коли зайченя зачинило двері до зими? Чи охоче воно це зробило? Чому? Що побачив зайчик за весняними дверима? Візьміть аркуші блакитного та зеленого кольорів, згорніть їх так, щоб утворилися двері, і намалюйте за зимовими дверима сніг та хмаринку, а за весняними хвильки, струмки та сонечко.